Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», Вінницький філіал. У нас сьогодні нове чудове надходження. Це Range Rover Evoque дві тисячі одинадцятого року випуску за ціною сімнадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль двохлітровим бензиновим двигуном, робочим об'ємом два літра на автоматичній коробці передач, що маємо по автомобілю, безключовий доступ, повторюючи на дзеркалах, передні електросклопідіймачі, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю, датчики світла та доща, круїз-контроль, мультикермо, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, великий сенсорний дисплей. Маємо нереальний панорамний дах, е, шкіряні сидіння світлого кольору в ідеальному стані, в доглянутому. Також є задній ряд. Тут взагалі ніхто ніколи не сидів. Автомобіль ідеально виглядає, стоїть на дев'ятнадцяти легкосплавних дисках, на новій літній гумі. Маємо передні та задні парктроники, камеру заднього огляду, сервопривід багажного відділення. В принципі, просторий багажний відділ для автомобіля даного класу. Цей автомобіль офіційний, купувався в Україні, всього має двох власників, повністю обслужене та доглянуте авто. Є сервісна книжка та всі виписки з С Т О. Знаход-, знаходиться за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.